Ганна, добрий день. Давайте з вами познайомимося. Зараз нас вже почнуть дивитися глядачі. Ми просто до цього відео трошки поспілкувалися. Розкажіть, як вас звати, скільки років, чим займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Ганна, мені сорок п'ять років. Не займалася нічим, бо я інклюзивна людина і поки не пішла на навчання. Завтра два місяці, як мій інтернет-магазин працює.
А розкажіть, як називається, як вас знайти, щоб відразу люди могли до вас прийти, підписатися, слідкувати, купувати.
Для мене дуже значима назва Ganzia. Мене так мама в дитинстві називала, і чоловік підтримав, що так треба назвати. І ми подали на реєстрацію цього лого і ім'я, і воно вже буде в Україні за мною.
Значить, шукаємо в Instagram Ganzia. Ми тут ще прикріпимо сторіночку. Тікток також прикріплюємо, підписуйтеся і підтримуйте, і купуйте, звісно. Що у вас можна знайти? Чим займаєтеся? Що продаєте?
Жіночий одяг з Китаю, сумки, гаманці, ремені з Америки, бренд не підробка, оригінал з офіціалів магазину.
Клас. Якщо вам треба клас, якщо вам треба оригінали, а які є бренди от в середньому, які можете назвати?
Guess, Calvin Klein, D K N Y.
Клас. Якщо треба оригінали, приходимо до магазину Ganzia, купуємо. Наше навчання закінчилося вже трошки давніше. Як загалом вам пройшло наше навчання? Чи сподобалося, можливо, щось не сподобалося? Які ваші загалом враження?
Мені здається, що воно і не скінчилося, бо ми завжди на зв'язку, ми спілкуємося. Це перше навчання, яке я купила, і я відкрила свій магазин. Дуже продуктивна інформація, все по полочкам, з Китаєм проблем не було з платформами, були проблеми з китайцями. То таке вони люди, і завжди є з людьми проблеми. Тому навчання можу тільки рекомендувати. Тут нема чого більше додати, і воно не скінчилося.
Клас.
На протязі цього часу воно продовжується.
Навчання закінчилося саме вашого потоку, закінчилося вже біля чотири місяці.
А в червні ми спілкувалися у Києві. Як же воно закінчилося?
Ну да, да, да.
Ви давали мені поради, і я ними користуюся і змінюю трішки повільно я це роблю, але ж я тільки починаю.
Як ви можете оцінити, сказати про зворотній зв'язок на навчанні від не лише від мене, а і від кураторів, наставників, котрі в нас є?
Зворотній зв'язок, мені здається, був двадцять чотири на сім, бо дівчата писали і після двадцяти трьох, і завжди була відповідь. Дівчата і друг друга підтримували, і куратори підтримували, і ви завжди були на зв'язку. Я не бачила, щоб на щось не відповіли.
А чи було щось на навчанні, а що вам не сподобалося?
Ні.
А що би ви хотіли, наприклад, от ще, можливо, там побачити, що би ви рекомендували би ще додати на навчання, от чого немає в нас на навчанні?
А я не знаю, бо там все, і ес ем ем, як спілкуватися, боже, і таргет. Що ж там ще додати, якщо оте не встигали все передивитися?
Три, навчання три місяці, але сильно інтенсивне, що не встигала.
Дуже багато інформації, вона дуже вся корисна була, її треба було вивчати і навчати. А, ще по Тіктоку ж було навчання. Практично по всім платформам.
Чи радили би ви це навчання своїм там самим близьким людям? От близьким людям ми завжди все лише ж найкраще, нічого не підсунемо. І якщо радили, то наскільки от би від одного до десяти, де один дуже погано, а десять дуже сильно добре?
На сто.
<laughs> З десяти. Дякую, дуже вам дякую.
Бо я раджу не тільки своїм людям, там дівчина запитала за товар, і ми з нею спілкувалися два дні, і вона у вас там купила міні-навчання.
Супер, супер, дякую вам. Це дуже приємно, насправді дуже цінно чути те, що рекомендуєте, і дуже дорогого вартує. Ганна, розкажіть, на якому ви етапі зараз вашого магазину, от що прямо зараз робите? Можливо, на якому етапі саме з навчання, ви, можливо, переглядаєте ще раз навчання на якому етапі?
Ще не передивилась таргет. Треба його налаштувати, зрозуміти, як правильно, бо я, ну, не дивилась його тоді, зараз потрішку. А так, та я нічого не передивляюся, я замовляю зараз на осінь одежу, якось так поступово йде.
Чи є вже якийсь результат у вас, яким вже могли би поділитися?
У мене більше скупляються люди, які поряд живуть. У мене вдома приміряють. Я розумію, що, може, там не той товар завезла, ну це ж був перший досвід. Сумки, ну, вони не дешеві, но, але вони продаються потрошку. Я собі так намріяла, що буде відразу, а потім я так розумію, що те, що буде довго, воно буде поступово по крокам йти.
Да.
Бо то, що швидко, воно швидко скінчиться.
Це, да, це такий інсайт, насправді правдивий, дійсно так. Можна говорити, що десь легко можна почати більше робити контенту, більше продавати в сторіс, але насправді, да, це не так.
Мені взагалі було нелегко стати перед камерою, вже ж не вісімнадцять.
Но ви зробили це і знімаєте, у вас кілька.
Я, я це зробила, я тиждень десь налаштовувалася, і всі там налаштування, підставку, там світло, все в Китаї я закупала.
Ганна, чи є якась от на сьогоднішній день там точка Б саме фінансова? Чи є чим поділитися в цифрах?
Я так не можу сказати, бо тільки два місяці я не підраховувала, я записую, але не підраховувала, але десь так від чотирьох є, но якщо це сумка, то там друга сума, одежа, вона дешевша. Для мене Б точка на зараз, що воно продається. Розуміння, що треба замовляти, що ні.
Да.
І це от точка Б, бо я ж з нуля почала.
Ну да.
У мене не було ні о- жодного підписника, а зараз вони є.
Ну супер, я вам бажаю тільки вперед і далі продовжувати робити те, що робите, передивлятися, можливо, ще навчання, щоб ще брати щось нове, нові формати пробувати, таргетовану рекламу навчитися запускати, тому що це ще ж без таргету, без реклами виходить.
Да, це без таргету, без реклами, це так, е, поки що сарафанне радіо.
Не дивлячись.
Беремо на- до уваги, що у нас же ж війна і Миколаїв тут у нас не дуже з роботою у людей, і все це розумію, а так е, вважаю, що і сумки, у людей є гроші, але треба їм зрозуміти мене, що вони оригінал, не підроб, повинен бути час.
Да. Ганна, а як вам загалом наше навчання було, але саме не саме навчання, а ком'юніті, учні, одногрупники, можна сказати. Чи знайшли, можливо, для себе корисні знайомства, з ким спілкуєтесь, можливо, й досі? Загалом те, як, по-перше, люди об'єднуються, і чи корисно, коли така велика кількість людей, вони однодумці, рухаються всі в одному напрямку, йдуть однією дорогою, можна сказати.
Дуже всі підтримували друг друга, так, щоб спілкуватись, ні, е, тільки лайками. В принципі, якщо я би почала от тоді спочатку, підтримки ще більше було б. Зараз е, всі дівчата вже своїм ділом, ми ж з нуля там багато дівчат було, і всі відкрилися. І у всіх є магазини, і всі вже торгують, розвиваються. Це я там трішки запізнилася.
Це нормально, тому що ви почали, у нас почалось навчання і триває навчання у нас три місяці, а ви почали на четвертий чи на п'ятий місяць? На четвертий місяць.
В травні я почала, в кінці травня.
А в нас закінчилось навчання, тому ви почали вже, вже після того.
У лютому.
Ну, на то були також, да, свої е, причини, чому так вийшло. Тобто ми всі і на навчанні знали, що ви почнете пізніше, ви про те говорили. Достатньо такі у вас короткий період, два місяці. Не дивлячись на то, от як ви сказали, що підтримка вона залишається, ми завжди відкриті. Якщо є питання, ми завжди за, тільки говоріть, чим ми можемо бути корисні. Ганна, що би ви могли порадити для людей, котрі зараз дивляться наше з вами відео і хочуть також почати відкрити свій інстаграм-магазин, почати щось продавати і, можливо, навіть з Китаю, але от хвилюється, можливо, не те, можливо, краще там ес ем ем зайнятися, таргетологом стати, можливо, таро вивчити чи крипту вивчити. Що ви можете сказати?
Коли я х- хотіла на ес ем ем піти, чоловік був категорично проти. Але от е, коли я йому по Китаю сказала за навчання, і він мене дуже підтримав. І тому треба розуміти, що зараз багато бізнесу виїхало, і треба творити зараз, от прямо зараз.
А можна поцікавитися, а якщо це можна, а чому чоловік, от, наприклад, одне не підтримав, а інакше підтримав?
Ну, він сказав, що тут такі балачки, то не <laughs> робота.
А що ви можете порадити жінкам, котрих чоловік не підтримує? От вони хочуть почати бізнес з Китаєм, хочуть створити інстаграм-магазин, але чоловік, можливо, не підтримує на, на, на цьому старті.
Якось так е, почати все одно робити.
<laughs> Треба почати. Немає вибору, да? Треба починати.
І я не знаю, коли чоловік не підтримує, бо мене підтримав, я не сталкивалась з таким.
Мгм.
Я вважаю, що якщо він кохає, він підтримає, це розвиток.
Важливо розвиватися, важливо йти в ногу з часом, вивчати для себе нове, пробувати нове.
У мене молодший син на наступний рік поїде навчатися, і я залишаюсь сама вдома, чоловік працює. З цієї сторони він розуміє, що мені треба чим займатися. Бо до того там було і лікування, і дуже болі були, і два ендопротеза в суставах. Інклюзив не приговор, а треба просто жити. І він мене підтримує. Я вважаю, що треба донести чоловіку так інформацію, щоб він, ну, сказав, та вже йди.
Ну, можна і так, да. Ганна, насправді дуже сильно вами пишаюся, да, що ви так е, позитивно налаштовані, що ви йдете і говорите те, що треба е, продовжувати життя, робити нове, спробувати нове, розвиватися, творити своє. Ви для мене є прикладом і мотивацією, і е, таким натхненням. І впевнена, що ви показуєте приклад для багатьох жінок, котрі хочуть, там, можливо, чи бояться, чи хвилюються.
Я вважаю, якщо я змогла, інклюзивна людина, котра там і булінг пережила, і все на світі, коли здорова і плаче там на дивані, що життя погане, то ну, треба підняти сраку і йти щось робити. Навчання я рекомендую на сто відсотків, бо якщо б воно б мені не зайшло, б я б не рекомендувала.
Дякую. Ганна, дуже сильно вам дякую. Дякую за такі цінні слова. Насправді для мене це дуже дорогого вартує і дуже цінно це чути. І вам я хочу побажати лише вперед, щоб ви продовжували робити те, що робите, продовжували ще більше е, створювати контенту, продавати, спілкуватися, вивчати цю тему. І я впевнена, що у вас вдасться, і вдасться не просто вдасться, а на супер високому, гарному, красивому рівні. А я, в свою чергу, для вас дуже відкрита, завжди відкрита, ви завжди пишіть, говоріть, звертайтесь. Дай Бог тільки це все в користь і во благо.
Дякую. Моя мрія вже ж відкрити офлайн-магазин, ну і доїхати до Китаю колись.
Да, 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 на випускний в Китай після навчання. Да, у нас після невеликого навчання є а, випускний в Китаї, учні можуть поїхати, лише учні.
Мгм.
Ось, тому я буду сильно рада, сильно рада.
Поки що це мрія, колись я поїду.
Я впевнена, що так. Я прям це от як, якось тут відчуваю, прям знаю.
Я, я обов'язково, ну, треба на це час. Зароблю і поїду.
От вам бажаю заробити, щоб ви продовжували робити те, що робите, вивчайте таргетовану рекламу, передивіться ще раз навчання і впевнена, що все буде.
Дякую. Велике дякую. Ну, це справді я побачила.
Купила і не жалкую було.
Чи коштує навчання своїх грошей, як ви скажете? Можливо, люди хвилюються, знаєте, є люди, дійсно, котрі хвилюються, що навчання три місяці, але воно все ну, достатньо таки недешеве.
Купувала не однією сумою, частинами, і не було так важко.
Вже пройшли це навчання, вже пройшло багато часу, можливо, там перед-, переосмислили там ще, переоцінили там ще щось. От як ви можете сказати, чи воно коштує своїх грошей, чи, можливо, воно мало би коштувати там інакшу суму?
Судячи по цінам, е, які там ес ем ем мені предлагали, то того даже, ну, коштує, можна ще трішки підняти ціни.
Підняти, підняти ціни трошечки можна. Тому що ес ем ем окремо коштує там п'ятсот-сімсот доларів, да?
тридцять шість тисяч гривень.
І окремо ще таргетована реклама, ще також коштує приблизно.
Е, Це у нас в Миколаєві дівчина свої курси продає. На осінь набирає групу.
Да. Да, якщо насправді так порахувати, що у нас є в навчанні, то це а, взяти ес ем ем, приблизно там біля, там, візьмемо там, середнє візьмемо, сімсот доларів. TikTok – це приблизно також сімсот доларів, таргетована реклама. Ну, середні ціни на ринку зараз такі: таргетована реклама, ораторське мистецтво у нас також є, потім у нас є штучний інтелект, потім у нас є ще, у нас є по продажам окремо також модуль, бухгалтер, про юридичні моменти, окремо навчання по, ну, це багато-багато всього. І це ще ми не назвали Китай.
І я хочу сказати, що дівчина, там був ті- типу безкоштовний розбір сторінки. Вона мен- мене набрала і каже, взагалі питань нема до сторінки. І хайлайтери, і все вірно, і всі кольори витримані. А це ж все було на навчанні. І це людина, яка не знає, що я там займалася, що я навчалась, вона не знає. Це вона ще навчання продавала, вона ж могла сказати, і там не то, і там не то, і то не так.
Добре, Ганна, я вам щиро дякую, дякую, що поділилися вашою історією і бажаю вам успіху і тільки вперед.
І вам велике дякую за навчання, і всім дівчатам, і які навчалися, і які куратори. На тисячу відсотків дружня така лайтова ком'юніті, ну дуже класно.
Дякую, дякую.